Виконавчий комітет Васильківської міської ради підтримав пропозицію Департаменту агропромислового розвитку Київської обласної державної адміністрації та сприяв проведенню ярмарку з продажу сільськогосподарської продукції та продовольчих товарів із залученням суб'єктів підприємницької діяльності Київської області. 10 грудня цього року на центральній площі міста відбувся ярмарок з продажу широкого асортименту продовольчих товарів. Васильківці мали змогу придбати за дешевими цінами овочі, моркву, картоплю, цибулю, буряк, капусту, курей, ковбаси, м'ясні вироби, яйця. Прийняти участь у ярмарку виявили бажання наступні фізичні особи-підприємці та підприємства. Товариство з обмеженою відповідальністю «Гаврилівські курчата», птахофабрика «Ясенсвіт», Харківський м'ясокомбінат, Тетіївський пряник та багато інших. Також приватні підприємці здійснювали реалізацію гончарних виробів, насіння, фруктів та меду у широкому асортименті. Із спілкування із васильківцями ми зрозуміли, що містяни задоволені ярмарком. І хоча їх гаманець трохи схуд, але у супермаркетах вони залишили б набагато більше. Тому дякують міській владі і зажадали і надалі відвідувати такі заходи, адже це хоч трохи підтримає їх небагатий сімейний бюджет.